Надання земельних ділянок учасникам бойових дій на Донбасі. Саме це питання зібрало у неділю близько тридцяти бійців у міській раді. Отримати землю під будівництво, садівництво або ж ведення господарства на загальних підставах мають право усі учасники АТО, розповідає Олександр Задорожній.
На ваше звернення від дев'ятого шостого АТО не зроблено проекту рішення щодо отримання.
Однак бійців обурює, час йде, а передбачену законом землю атошники все ще не отримали.
Близько десяти днів назад зверталися до е, мера міста, до секретаря, говорили з ними, е, щоб все-таки прискорити цю е, процедуру. Нам пообіцяли, проекти рішень все-таки будуть оприлюднені, і це буде е, питання розглянуто на сесії міської ради. Тим не менше, е, цього не відбулося.
Тим часом мер виправдовується, мовляв, для виділення землі потрібен час. На одного воїна АТО може припадати лише одна ділянка у десять соток. Щоб оформити її у власність бійця, необхідно витримати кілька формальних процедур. З цим у міської ради і виникли проблеми, каже мер. Банально, для оформлення документації не вистачає працівників.
По-перше, що зарегульована система державного, ну, місцевого самоврядування, не вистачало трішки кадрів, була зміна архітектора у нас, фахівців дуже мало, зарплата невелика, ніхто не хоче йти працювати на, на, в органи місцевого самоврядування. От. Плюс виготовлявся генеральний план, поки він виготовлявся, не можна було видавати земельні ділянки, отак воно все і затягнулося.
На сьогоднішній день близько двадцяти ділянок землі вже знайшли своїх власників серед учасників АТО, розповідає головний архітектор Анна Степаненко. Усього ж бажаючих двісті сімдесят осіб. Запевняє, усім вистачить землі в місті, потрібно трішки більше терпіння.
Містобудівна документація – це прийняття її та затвердження та розробка. Це така процедура, яка має строки на кожному етапі, і вони повинні бути витримані. І це все, ну, по одному проєкту не менше двох-трьох місяців. Маю надію, що хоча б половину отримають до кінця цього року. Але в наступному році все повинно рухатися ще швидше, так як вже не буде поставати питання щодо затвердження детальних планів. Там вже буде просто, просто механічно підготовка проєктів рішень до сесії.
Нагадаємо, для отримання земельної ділянки учасники АТО мають зібрати пакет необхідної документації, серед яких копії паспорта, ідентифікаційного коду та посвідчення, що підтверджує участь бійця у зоні бойових дій на Сході. Оксана Божнюк, Ірина Тесля, інтернет-канал «Новий погляд».